Отже, почнімо зі слів Михайла Бойчука, це ще початок дев'ятнадцятих-двадцятих, «Краще користуватися першоджерелами, ніж через треті руки». Мені здається, це ідеальний девіз для нашого сьогоднішнього занурення.
Дуже влучно, так.
Ми якраз беремо до рук збірку «Українські авангардисти як теоретики і публіцисти». І це ж унікальна можливість почути їхні голоси напряму, е, голоси українського авангарду тисяча дев'ятсот десятих — тисяча дев'ятсот двадцятих років.
А вже ж. Бо часто ж, як буває, говорять про російський авангард, наче це щось таке одне ціле, а ця збірка, власне...
А тут зовсім інше, вона показує, наскільки багатогранним був саме український рух. От ми й спробуємо розібратися в ключових ідеях, постатях, але спираючись тільки на їхні тексти.
Саме так. Збірка, яку упорядкував Дмитро Горбачов, вона ж тим і цінна, що дає слово самим митцям – Малевичу, Богомазову, Пальмову, Петрицькому, багатьом іншим, без якихось там сучасних коментарів, знаєте, зберігається мова, стиль епохи.
І це одразу занурює, створює атмосферу.
Безумовно, і що одразу, знаєте, вражає, це наскільки радикально вони дивилися на мистецтво, як вони його переосмислювали.
Ну от, скажімо, Казимир Малевич. Він там пише про відхід від відчуття прекрасного до правди суто малярських відчуттів. Як це розуміти? Краса вже не головне?
Фактично так. Ну, для Малевича, до речі, і для Олександра Богомазова теж. Важливими стають самі елементи мистецтва, розумієте? Простір, колір, форма, динаміка.
Ага, тобто сама мова мистецтва.
Саме так. Мистецтво перестає бути просто засобом щось зобразити. Ну, там природу, людей, воно знаходить цінність у собі, у власних засобах виразності. От Богомазов писав, що предметний світ – це лише матеріал, а головне, як художник цей матеріал організовує, його відчуття.
Цікаво. Тобто акцент зміщується з що на як? Але ж, напевно, щодо цього як згоди не було. Джерела ж показують різні підходи.
Отак. Абсолютно. Там була дивовижна палітра поглядів. От з одного боку, такий яскравий індивідуалізм, як у кольорописі Віктора Пальмова, наприклад. Він зосереджувався саме на кольорі як самоцінності, на особистому переживанні.
А з іншого?
А з іншого, от Михайло Бойчук, з його ідеєю монументалізму, колективної творчості. Він же орієнтувався на візантійські народні традиції. Там індивідуальне «я» ніби відступає.
Тобто зовсім різні вектори.
Абсолютно. І навіть сам Богомазов, який підкреслював індивідуальність відчуття, міг говорити про мистецтво, що шукає краси.
Хоч і в новому розумінні. Це було поле постійних дискусій, власне.
І ці дискусії, вони ж не обмежувалися чисто мистецькими рамками, правда? Особливо після тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Як вони бачили свою роль у суспільстві щодо мас?
Так, це ще один дуже важливий момент. Авангард часто прагнув бути активним, впливати. Згадаємо хоча б тезу Давида Бурнюка, доволі таку м, провокативну «художник-інструктор смаку».
Ого! Тобто не просто творити, а й виховувати публіку.
Саме так. Формувати естетичні погляди. Це виводило мистецтво, так би мовити, з майстерні на вулицю, в життя.
А чи відрізнялася ситуація в Україні, скажімо, порівняно з радянською Росією? Бо там же досить швидко почали, ну, закручувати гайки.
Так, джерела наче свідчать, що відрізнялося. Той же Богомазов, наприклад, у своїх текстах наполягав, що в мистецькій освіті мають співіснувати різні напрями.
Щоб був вибір.
Щоб був вибір, критика, порівняння, він так і писав. І оця полеміка, співіснування різних поглядів, часом діаметрально протилежних, в Україні, здається, тривало дещо довше, знаєте, показово.
Що саме?
Навіть Казимир Малевич, коли переїхав з Ленінграда до Києва, це тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, він зміг друкувати свої теоретичні статті, наприклад, у харківському журналі «Нова генерація».
Навіть якщо погляди були, м'яко кажучи, не зовсім марксистські.
Саме так. Редакція навіть зазначала, що його погляди суперечать матеріалізму, але статті публікували в порядку дискусії. Це говорить про певну атмосферу, ну, відносної, звісно, але все ж толерантності до різних ідей, принаймні на той час.
Але ж ця атмосфера протрималася недовго. Потім почалися звинувачення у формалізмі, у буржуазному націоналізмі, і для багатьох фінал був, на жаль, трагічним.
Так.
Та все ж от крізь усю цю трагедію, мені здається, пробивається якась світла ідея.
Безумовно. От як сказав Анатолій Петрицький, це ж відомий і театральний художник, і живописець яскравий, мистецтво не для мистецтва, а для людини, як свято для людини, а не людина для свята. Попри всі експерименти, суперечки, залишалася ця думка «мистецтво для людини».
Отже, виходить, що читаючи ці першоджерела, ми бачимо український авангард не як щось монолітне, а як живе, таке динамічне, часом дуже суперечливе поле ідей, де стикалися різні школи, особистості, погляди.
Саме так. І ця внутрішня полеміка, ця напруга між різними позиціями, вона, як показують тексти, була надзвичайно продуктивною. Вона ж стимулювала пошук, пошук нових форм, нових сенсів.
І знайомство з цими текстами сьогодні – це ж не лише про історію мистецтва, правда?
Звісно, ні. Багато ідей авангарду, ну, там, переосмислення форми, колажність, гра з глядачем, вони ж увійшли в сучасне мистецтво, постмодернізм, Тож це певною мірою і ключ до розуміння нашої сучасної культури.
І наостанок, можливо, така думка для роздумів, навіяна цими текстами, от Богомазов наголошував на цінності зіткнення різних поглядів для розвитку критики, для вибору. Сама епоха авангарду демонструє неймовірну силу вільного мистецького висловлювання.
Тож питання, яке залишається актуальним і сьогодні, а які умови, власне, потрібні для справжньої творчості, для інновацій, не тільки в мистецтві, а будь-де? Як створити той простір, де можлива хоча б продуктивна полеміка, зіткнення ідей, яке веде до розвитку, а не до взаємного знищення? От над цим, мабуть, варто поміркувати, вслухаючись у ці голоси з минулого.